Добрий день. У нас сьогодні дощ такий ллє, що це взагалі виходний. Їдемо по воду, вода закінчилася. Іду по капусту, попробую, чи нормальна, чи не гірка. Бо сьогодні треба трошки пошаткувати. Ми прийшли в АТБ. Он, ну класний паричок. Ну, Вітальон, ну давай я одіну паричка тобі. Ну ти ж казав, тебе волосся немає. Дивись, який прикольний. Не хоче. Положив назад. В АТБ, дивіться, які кружки є, як колись, літрові. Колись у нас була така велика кружка, мама її дуже любила, завжди <clears throat> її користувалася. Казала, дуже зручно її воду набирати швиденько. Дивимося на ціни, я шукаю. Скільки 139 гривень, по-моєму, кружечка. Я зараз записую свій голос, тому що там музика, і я думаю, що будуть знов нарушені права. Ну, все є, все є. Головне здоров'я і щоб була сила заробляти гроші, щоб був мир. Буде все тоді. Ось я підійшла до носочків. Носочки тоненькі є і по 34,90, і 49, 49, 30, і по 55. Дивіться, які дорогі носки. Дорогі носки. Подивилась на ці. Купила бронховеду собі попробувати. Я й забула, що таке є. Поштучно. І слу купила, не знаю, що я казала, її ж взагалі зняли, її немає. Ну, я знайшла в аптеці, каже, є одна упаковочка, то я й забрала, ну щось не знаю, щось все одно кашляю. <clears throat> Видно, треба вилікувати. Ось, Вістабон остеоген. В одній аптеці. Мені понравилось, кстати, треба і ходити туди. Я кажу, а ще у вас буде, бо я 10 пакетиків взяла, і ще в мене залишилося 5 попити, буде місяць. Якраз сьогодні я останнього випила. Я кажу, а таблеточки такі є. Вона каже, туди трошки інше входить, якось вона мені об'яснила. Каже, вам такі приписали, то каже, <coughs> лікар знає. Бо я думала, вже як не буде цих, то може таблетки куплю. Ні, я каже. Тому що зараз такі хвороби ці, артроз оці всі, то каже, ну, нам його привозять. Люди беруть дуже часто. Бронховеди взяла дві і це, і заплатила ось за ці 10 пакетиків 350 гривень.
<clears throat> Потім ще мені прийдеться докупити 5 пакетиків Сінарти і 5 пакетиків Вістабон Остеогена. Все. Ще по 5. Я. Ні, Вітальон, мені треба тих 10 купити. Я ж то 5 купила вчора їх, Сінарти. Ну, вона трошки дешевша. О, це дуже дороге. 1030, по-моєму, вона сказала, за 30 штук. А Сінарта, по-моєму, от уже забула. 700. 700, по-моєму, за 30 штук, щось отак. Коротше, лічення хай Бог милує, дорогуще. Може, ти сам збігай, чи що? По масло приїхали. Ми приїхали по воду, але вже не поїхали в село, бо там лісом їхати, і може, там дуже мокро, багато калюж. Ми сюди ось із траси звернули на поле у селі, у Полохачеві. <laughs> Хто знає таке село. От ми тут набираємо водичку. Ми вже тут один раз набирали воду. Бо якби була, ну, нормальна погода, то можна було б їхати, разом заїхати у село. А погода така неважна, неважнецька. <clears throat> То ми близенько приїхали. Негодою наберемо дощу. <laughs> Негодою наберемо води, дощу. А погодою будемо щось робити. Так тоді такий вітер був, холодіна, а ми негодою садили чесник і цибулю. А була погода, ну, і займалися справами. На роботу ходили. Ще багато? Ого, а чого воно так помалу тече? Ще 50 треба набрати? Ого, це так помалу тече. Ай-яй-яй. Вітер закриваю.
Всім привіт, друзі! Я знову з вами. І я зараз січу капусточку. Я взяла шатковницю. Ось дивіться, мабуть, що ось ці такі два ножа. І її мені не сподобалося, тому що такі великі, як полосочки получаються. І я взяла ось така економка чи помощниця, не знаю. Отакою штукою. І ось, дивіться, як гарно. Я трошечки положила ось тільки моркви, дуже трошечки, ніби є і немає. Ну, видно, що ось так для краси її хватить достатньо. Дивіться, яка гарна капусточка, як павутинка. Гарненька. Ну, друзі, хто любить різні спеції, додавайте. Я не додаю. Кріп люди додають. Колись мама додавала завжди насіння кропу. І лаврового листочка дехто додає. Ми не любимо. Я тільки положу в одну баночку, може там перець горошок трошки, там пару штучок кину і все. А так, хай буде така капуста, а там уже олійка да цибулька, що хочете можна. Так що, ну ось така. Не хочу я багато моркви. Морква є, ну чогось не хочеться. Отак хватить її, ну видно, що є. То багато ложать, я не, це вже одна морква буде, не хочу. Так, поїхали далі. Стільки мало міста, що немає навіть де що поставити. Так, трошки горошинки покидала перчик у мисочку і буду заповняти наші баночки капустою. Так, я насипала в літрову баночку 2 столові ложки солі, налью водички, розмішаю гарно, щоб сілька розтала, і буду заливати нашу капусточку. Ось так. Я розмішала і буду заливати наші полторачки. Це більшенькі, ця капуста буде стояти довше. А літрові я трошки хочу зробити. Візьму одну ложку гіркою, одну ложку солі на літру води. І будемо їсти зараз. А це щоб стояло, поняли, да? Ну, я ще пробую на смак, тому що є різні ложки, і смотря скільки набереш. Може, півторі всиплю деяку. Я буду робити по-різному. Не так, що дві ложки всипала і все, і позаливала. Ні, я спробую по-різному. Ось так.
Так. Я трошки баночку не долила води. Так, взяла з бережками. Хочу подивитися. Я думаю, що може якраз хватить мені водички. З бережками солі взяла столову ложку. І заливаємо. Будемо ставити у мисочки, тому що буде ще водичка витікати, потім, як буде її мало, бо треба, щоб було ж покрите все у нас, то треба буде заливати. Так само розводить сольку. І все. І подоливати. Кришечками ж ви знаєте, мої дорогенькі, що накривати повністю не можна, тільки ось так. І все. І кожен день я буду аж до дна брати вилку. Ну, було б краще, щоб була така велика ця така шпажка. Ну, я щось знайду приспособлення. Вилкою. А, ножом, ножом. Буду довгим. О, бачите, мене якраз хватило чуть-чуть неповна баночка. Літрова була, якраз мені на 2 літрові баночки я залила. Ну що, оці баночки положу горою. Горою ложку. <coughs> Знаєте, я геть розкисаю, мені так тяжко сьогодні. Я думала, буде проходити, а мені хуже стає. Так, поїхали, бо я буду ніч коло капусти. Нарешті я закінчила свою роботу. Я поставила поки тут, а потім десь перенесу. Можна поставити ось у таку миску все. Тому що днів 2-3 капусточка буде наша стоять, тому що треба, щоб отак, дивіться, шпажка у мене така є, і дуже зручно. Я буду постійно отак проколювати щодня. Ну, на день-два, два рази можна, скільки хочете. Я так люблю. Отак. І потім уже, коли усе вона як прокисне, трошки, може, повитікає наш маринад з капусточки, я зроблю, подоливаю. Може, менше буде де капусти, теж перекинеться, все добавиться, все упорядкую. І тоді вже закрию наглухо кришками <laughs> і у погріб. А ні, то в холодильник поставте трошки баночок, якщо є місто.
І все, і буде така нам смакота. А це теж я зробила. Ну, ще огірки в мене були такі кислі, положила. Треба була баночка мені літрова. І ось, це холодною водою залила, а цю банку залила кип'яченою такою, ну, охолодженою, теплою. Ну, це ще я накришила по таке, що в мене залишались такі куски. Я ось їх взяла, положила в каструлю і зараз трошки налью водички. Я не хочу йти в кладовку, на двір дощ іде дуже і темнота, тому що вже і пізно, 20 годин. У духовку було б добре поставити. Ну, я взяла ось таку каструльку, налью трошки водички, зараз присолю, отак чуть олійкою облю, накрию кришечку і на манюсінький огонь нехай печеться. У нас називається печена капуста. Ну, у печі так вона завжди робилась, у чавуні. Яка буде. Буде не така коричнева, то потім можна поставити завтра її у духовку. Ну, от і все, друзі. Таку роботу я зробила з вами сьогодні. Дякую вам за перегляди. Я дуже щиро вам вдячна за ваші добрі слова, побажання. Я вам також бажаю добра, здоров'я, міцного щастя, мирного неба. Я дуже рада вам, що ви за все, що ви підписуєтеся на канал. Я слідкую, дивилася 3000, я так, ура! <laughs> Вітальон, у мене 3000 підписників. І підписується вже 3000, по-моєму, 13 підписників. Підписуються люди, мені, знаєте, аж не віриться, що мене зараз є вже 3000. Представляєте? Три, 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 не три пальці, 3000. Це настільки багато. <coughs> Всім, всім вам дякую, дорогі друзі, за все. Я вас обожнюю. Тихої вам нічки мирної, вечора і на добраніч, хто буде лягати спадки. Всього-всього вам найкращого. До побачення, до зустрічі!